Доброго часу моїм глядачам. Показую вам монети. Є знову безліч монет Португалії і ще монети світу. Ну, це я покажу трошки пізніше. Так, значить, дивіться, що в нас по юбілейках. Маємо вісімнадцять штук Олександру Геркулану, сто дев'ять штук по двісті ескудо. Показую вам, дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Так, маємо по сто ескудо три штуки і остальні тут є різні. Їх разом тридцять одна штука. Переходимо, маємо срібло. Таке досить цікаве. Значить, починаємо. Є один франк тисяча сімсот дев'яносто восьмий. Є пів франка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Не знаю, срібний він чи ні, але якийсь він такий цікавий. Срібло в Португалії десять центавосів, двадцять центавосів, п'ятдесят рейсів, сто рейсів. Оце була середньовічна монета, але, на жаль, лиса. десять центавосів. чотириста рейс бразильських, то вже не срібло. Оця монета п'ять ескудо. Не дивився в каталог, не знаю, чи срібло. Має бути срібло. А, поклав я сюди, дивіться, десять центів тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. І маємо тисяча дев'ятсоті роки не срібло, по п'ятдесят рейсів і сто рейсів.
Так, значить, оці монети разом двадцять одна штука. Тепер маємо рейси мідь. Всі разом вісімдесят три штуки. Показую з цією якась цікава монета, але, на жаль, вона тут трошечки зношена. Але друга сторона добра. Франція ще попалась тисяча дев'ятсот сьомий рік. І пішли. Так, починаємо звідси. От є по п'ять рейсів, по десять рейсів. Значить, тисяча сімсот тридцять шостий, двадцять сьомий, сорок рейсів маємо. Ще десять рейсів, тисяча сімсот шістдесят чотири, шістдесят шостий. Тут стан трошки гірший. Стани є різні, є кращі, є гірші. От є по двадцять рейсів, то Іспанія, по-моєму, тисяча сімсот сімдесятий. От є двадцять, по двадцять рейсів. От його іспанське, бачите, які в файних станах. Ота монета, не можу зрозуміти. Якась вона цікава, чи то Португалія, чи Іспанія. От. Не маю часу дивитись в каталог. тисяча вісімсот шістдесят третій. От є, а теж якісь два, що то два, якісь гульдена, чи що. Маленька, теж я не подивився. Хто знає, той зрозуміє. От є п'ять рейс. Тут трохи лисувато. Так. Значить, ці я показав. Першу частину завершаю, зараз буде друга частина.